В Ізмаїлі 12 липня відбулася нарада щодо спрощення умов реалізації проєктів розподіленої генерації. У ній взяли участь голова Ізмельської районної державної адміністрації Родіона Башев, перший заступник Сергій Проданов, а також представники громад, банківських установ, підприємств та організацій ізмельського району. В ході зустрічі присутні обговорили нещодавні законодавчі зміни, які внесли постанову у Кабінету міністрів з метою активізувати розбудову розподіленої генерації для того, щоб підтримати енергетичну систему та підготувати до майбутнього опалювального сезону тут можна сказати дві сторони. Є перша сторона технічна, стосується організаційних всіх моментів стосовно отримання технічних умов, підключення до мереж ДТЕК або інших постачальників, Одеса ГАЗ це стосується будівництва. Процедура ну, дуже проста, не потрібно отримувати ніяких додаткових дозвілів, все дуже швидко повинно відбуватися. І згідно цієї постанови, ці зміни спрямовані на спрощення умов для будівництва, розміщення та підключення до мереж генерувальних установок. Зокрема, мова йде про отримання споживачами необхідного устаткування, фінансової підтримки та швидкої реалізації проєктів. Зараз до цієї програми залучені всі державні банки. Сьогодні вони були присутні які дозволяють або приватним підприємцям, або юридичним, фізичним особам, просто мешканцям громад отримувати швидко кредити на облаштування. Незалежних джерел електропостачання для підприємств малого та середнього бізнесу розширили можливості державної програми доступні кредити 5, 7, 9 за напрямом будівництва і встановлення газотурбінних, газопоршневих та біогазових генераційних установок. Цей крок стане реальним інструментом фінансової підтримки для реалізації проєктів розподіленої генерації. Це програма як конструктор. Вона вже там має біля 14 напрямів. І завдяки цій програмі ми можемо кредитувати на інвестиційні цілі, тобто на придбання обладнання. Як ви знаєте, в комунальному секторі, на жаль, обладнання не дуже, дуже енергоефективне, тому щоб зменшити енергозалежність. И на парбальное этого, этого обладнание можно выкористать свою программу. Для бизнеса в городе Измаиле что мы можем предложить? Это 24 месяца 10% аванса без дологов. Если сумма чека, скажем, счета не пос... свыше 1,1 миллион, то это до 5 лет возможность кредитования. Также, Эти программы существуют, это инвест цели можно кредитовать, все зависит от предприятия, от его баланса, от его структуры как таковой. Поэтому Очі есть предприятия, Є к сожалению, мы вынуждены отказать. У свою чергу для населення запровадили кредити на встановлення сонячних панелей з системними накопиченнями під 0% річних. Сума кредиту за цією програмою може складати до 480 тисяч гривень, а термін кредитування до 10 років. Следуючи тиждень стартує, Дівочки вже говорили по програмі фізліз. частные дома кредитуются под море. Это а, программа президента. А, анонсировать ее будут в нашем банке уже во вторник. Многие частные дома обращаются именно в банки. По сути, в принципе, все, где мы находимся, вы знаете. А, безусловно, индивидуально с каждым предприятием надо рассматривать. Условия все одинаковые. Завдяки програмі кредитування вдасться розширити можливості підприємців для встановлення обладнання та посилити стійкість бізнесу під час складної ситуації з електропостачанням. Важливим нововведенням є можливість брати участь в програмі комунальним підприємствам. Пріоритетним є кредитування ці населесних компаній, тому що як правило, у них своїх грошей немає так багато що. Вкласти там замінити каплиці, замінити вікна і так далі. Вони будуть гроші в банку, за ці гроші встановлюють це обладнання і отримують з економії, тільки з економії, отримують сплату за це все обладнання. Нарада пройшла у діловому і конструктивному руслі. За її підсумками були надані відповідні доручення і рекомендації. Наше завдання максимально підготуватися. І на мою думку, це можливо. Якщо зараз це вже при таких умовах розпочати, то ми зможемо отримувати додатково. Ну я вважаю, десь там 10 мігават електричної потужності, що дозволить забезпечити не тільки тих підприємств, але і лікарні. Ну от об'єкти критичної інфраструктури. Наталя Гаврилова Ілля Кулинич для програми новин.